Зима – це свята, ялинка, подарунки та передчуття дива. І жодному ворогу не забрати у нас святковий настрій.
Зима – найбільш книжкова пора року. Якщо за вікном хурделиця, книга зігріє не гірше імбирного чаю. Якщо ж найзатишніша пора року не бавить сніжною погодою, то занурення у зимовий твір – це найкращий спосіб підняти настрій.
Гайда з нами до бібліотеки. Але яку книгу обрати? Пропонуємо вам добірку зимових книг на будь-який смак.
Наша добірка з 10 унікальних книг прийдеться до смаку будь-кому з поціновувачів літератури, адже кожен може знайти ту саму книгу серед розмаїття запропонованих.
Анна Хома «Заметіль». Зимова історія. Холодна, мов розпечений сніг. Гаряча, немов задубілі долоні. Пронизлива, неначе політ у прірву. Той, хто впаде, навчиться вставати. Той, хто встане, зможе розпочати шлях нагору. Той, хто все знає наперед, вийде їм назустріч. Усім небайдужим до зими присвячується. Усім байдужим також.
Андрій Процайло «Тьма і проліски». Оля прагнула довести всім, а найперше батькові, що вона сильна і незалежна. Бунтівна юність у коледжі, волосся пофарбоване в ядучий зелений колір, роман з викладачем фізкультури. Та за помилки молодості довелося заплатити чималу ціну. Здавалося, все світло раптом поглинула тьма. Тепер, коли всередині неї пульсує маленьке життя, вона мусить почати все спочатку. І найголовніше – зустрітися з тим, хто чекав на неї все життя, щоб знову відчути цей запаморочливий запах пролісків.
Та, що ламає вітер. Роман української поетеси, прозаїка та публіциста Надії Гуменюк, у творчому доробку якої понад 50 книжок. По закінченню Другої світової війни 18-річна Настя приїхала вчителькою у волинське село. З першої зустрічі молода красуня запала в серце капітану Круглову. Пообіцяв він зробити з неї огранений діамант, щоб сяяла лише для нього. Дорогими подарунками засипав, життям її розпоряджався. Та серце Настине сповнювалося щастям, коли на Романа дивилася, дарма що в нього зі статків лише звинувачення в неблагонадійності. Але загнав капітан її в пастку, як здобич.
Оксана Кір'ян «І гойдалка злітає знову». Наталія Ошатна після смерті чоловіка всю любов дарувала доньці Ларисі. У часи безгрошів'я вона намагалася утримувати себе та її, як уміла.
А коли Лара, тяжко перенісши травму зрадженого кохання, завагітніла, мовила не брати гріх на душу і зберегти дитину. Так народилася Надійка. Зрештою, Лариса покидає рідний дім і їде за кордон, сподіваючись на щастя там. Надійка, яка все дитинство мріяла про мамину любов, залишається з бабусею, єдиною близькою людиною. Чи вдасться цим трьом змученим болем жінкам все ж порозумітися? Доля приготувала кожній непростий шлях.
Він звав її Сандрою. Книга Дарини Гнатко, сучасної української письменниці, володарки титулу «Золота письменниця України» за версією літературного конкурсу «Коронація слова». Роман багатий на історичні події та глибокі, щирі почуття. Історія українського народу – ось наріжний камінь творчості Гнатко та секрет її популярності.
Роман Максима Бутченка «Жінка в темряві». Далекий схід, Владивосток, 1918 рік. Революція зламала та перемолола тисячі життів. Але Тетяні вона подарувала зустріч з Андрієм. Донька заможного купця і більшовик. Це кохання було приречене. Та міцніше за вінчальну обітницю їх поєднав біль, втрат і спільна мета – знайти вбивцю одного з членів родини. Тут, у вирі кровопролитних сутичок, серед вибухів і кулеметних черг, їм доведеться обирати між честю та життям. Але один з них уже давно зробив свій доленосний вибір.
Оксана Калина. Повість про останню любов. Про що ця повість? Про життя. Про дівчинку, дівчину, жінку, на долю якої випали чималі випробування. Багато хто з нас проходив подібне. Може, хтось упізнає себе. Ця книга про життя, яке нас ламає й будує по-своєму, якщо тільки ми самі не візьмемося його будувати.
Зоряна Лешко. «Знайди мене». Іван став першим чоловіком в житті Марії. З ним вона з наляканої маленької дівчинки перетворилася на жінку, що знає собі ціну. Романтика побачень змінилася подружніми буднями. Минуло 6 років. Марія вкотре при надії, хоч усі попередні вагітності були невдалими. Одного вечора жінка отримує повідомлення – відео, на якому Іван цілується з молодою красунею. Марія наче зривається з небес на землю. Вона знову втрачає дитину, пориває з коханим і просить батька заховати її якнайдалі від усіх. Так, щоб Іван ніколи її не знайшов. Чоловік ладен на все, аби розповісти дружині правду, яку вона не хотіла слухати. Та де тепер шукати Марію? Як виправити помилки, яких не скоював? І як жити у світі без тієї, що і є твоїм світом?
Наталія Гурницька «Багряний колір вічності». У Львові сучасному, Львові передвоєнному, у Львові часів Другої світової війни відбуваються драматичні події, народжуються родинні таємниці й перетинаються долі героїв цього роману. Ірена – юна наївна гімназистка із заможної родини. Доля дарує їй трагічне кохання, яке вривається в її спокійне життя вихором перших глибоких почуттів, сильних емоцій та чуттєвих насолод. Життя кидає Ірену в лихоліття війни, жорна сталінських репресій і на заслання в Казахстан. Яку ціну доведеться заплатити дівчині за своє щастя та любов? Чи зуміє вона вистояти, не зламатися і зберегти у собі світло добра та любові?
Світлана Талан. Просто гра. На дворі кінець 90-х. Ілля – простий автослюсар. Що він міг дати доньці заможного підприємця? Кохання? Звучить романтично, але без фінансового підґрунтя ця казка швидко скінчиться. Щоб розпочати свою справу, Ілля наважується попросити грошей у кримінального авторитета на прізвисько Латиш. Але ділова угода завершується кримінальними розбірками. До гри несподівано долучається Марго, дружина Латиша. Вона рятує хлопця, тікаючи разом з ним. Шляху назад немає. Там лишилося все, чим жив Ілля, його кохана та їхня ненароджена дитина. Тепер він утікач. Але Ілля не сам. Він відчуває, як без бою віддає своє серце Марго, закохуючись у цю небезпечно привабливу жінку. Ілля гадає, що Марго врятувала його, але навіщо, знає лише вона.
Читайте!
Приємного читання! Грудень добігає кінця. Ще один рік йде до завершення. Мабуть, в усіх були очікування, які не справдилися. Але є віра в те, що все можливо, надія на те, що все здолаємо.
Тому хочемо завершити нашу книжкову заметіль гороскопом на 2023 рік.
Все буде Україна! Світло переможе темряву.
Добро здолає зло, і ми впораємося.
Все переживемо, все зможемо, переможемо, бо правда на нашому боці.
Нехай кожному в новий рік Святий Миколай під ялинку покладе три подарунки.
Перемогу для України, любов в сім'ю і здоров'я близьким.
І обов'язково візьміть з собою у новий рік книгу «Нація, яка читає, непереможна».